Всім дай Боже здоров'ячко. Вітаю вас всіх з святом Петра і Павла. Бажаю миру, миру, миру і здоров'ячка. Хочу потішитися своїми ромашками. Подивіться, яка лавина ромашок. І туди аж до кінця. А ще відквітла моя шигун, в'юнка троянда. Боже, ну це краса. Це краса із краси. Без пересорту, це мир роз. Я замовляла. Ну, красуня, ну, то нема слів. Ви знаєте, я зациклилася на е, червоних кольорах. І навіть не знаю, як пояснити, щоб не, не купляти червону, щоб щось розбавити, то я е, <laughs> купляла отакі. А тепер я розумію, що кожна квіточка, кожний колір благородний. Оця красуня від е, м, квіти Буковини ще не відкрилася. Вона почала скоріше відкриватись, е, видала, вірніше, видала бутони скоріше, як моя плетючка шигун, але плетючка вже відкрилася, <laughs> а ця ще, ще відкривається, ще мордує себе і мене, бо дуже хочу побачити той колір. Ну, це такий, мені здається, що камера передає. Я трошки пізніше встала, треба було зрання піти, бо я не спала, але треба було піти. Не йшла, бо, бо думки на голову всілякі після е, нинішньої ночі. Тут вже треба пообрізати мою е, лавандочку, не лавандочку, а шавлійку. Тут теж здалося обрізати, але не обрізаю, бо хочу, щоб ся насіяла. Не знаю, чи насіється. Отут так само. Краса, краса, краса. Е, пані Анічка казала, що це, яка це? Одним словом підпишу. Ні, це не вона. Зараз я її покажу, бо я її маю. Це не вона.
Це не вона. Одним словом, така красуня. Ой, квіточки дуже маленькі, бутончики, вірніше. Е, такі маленькі, ну, але які вони красиві. Вони насправді чорні. Вони чорні насправді. Тут ще відквітла моя Red Flame в'юнка. Вона чомусь red, але вона не red, бо вона малиновий колір. Насправді. Я тут е, садила оцю під арку, бо я думала, що оця буде в'юнка. Но ця не в'юнка, і я купила, підсадила е, в'юнку оцю. Це теж від е, Мир Роз, без пересорту. Ну, ви самі знаєте, що казати. Ви знаєте більше, як я. Так, отут моя теж така малесенька ромашка. Але бачу, вчора жінка продавала на базарі букети, то в неї були такі великі-великі квіти. Ну, що казати, я посадила, дощу нема. Колись піділлю, колись не піділлю. Боже, полола і, і як я полола? Ану, як я маю комусь пояснити, що я полола? <laughs> Як бурян росте. Тут моя ехінацея від квіти Буковини мала би бути червона, ну, але процентів дев'яносто дев'ять, що вона буде простенька. Так, тут теж не пам'ятаю, що я посадила. Я думала, що гайлардія, але не знаю, може й вона. Одним словом, не знаю. Тут така між ромашкою е, червона лілія. Ну, ромашка це, ай, вона десь мені по груди, не десь, а мені по груди. Така висока. Ну, її треба е, обмежувач. Її треба поставити в обмежувач, бо вона не тримає себе, вона е, розпадається. Але красуня, красуня, красуня. Тут зараз ще покажу ще одна, оце Фіона. Це я теж купляла через O L X, але бачите, чесна людина, порядна і прислала мені це, що продавала. Це точно Фіона, я вже бачу. Тут е, я пригадала, <clears throat> перепрошую, пригадала, що тут я зимою висівала е, лаванду свого насіння. А отут, бачите, ще ото не викидую, <laughs> щоб я пам'ятала, отут е, із магазину насіння. Бо, Боже, ну отак іду і ще полю. Дополюю за собою. Тут матрикарія, красунечка.
Тут моя ромашка, не пам'ятаю, як називається, що я висівала, купляла, не пам'ятаю вже навіть у кого висівала. Тут моя рудбекія, теж не пам'ятаю, мені здається, Надія Коваль із Фейсбуку насіннячко купляла. Тут лавандочка, але якщо сказати чесно, то біля лаванди я так не охкаю і не ахкаю, як біля е, шавлії. Шавлія така видна, масивна. Ну, від лаванди теж я ся не відмовляю, але краще для мене е, краще шавлія. Тут теж ромашечка, і біля ромашечки отак причаїлася лілія. Ну, лілії, лілії в мене все-таки нема багато. Нема. Не знаю, чому я не можу з ними подружитися. Я вже, знаєте, самі, скільки я накупляла лілій. <clears throat> Перепрошую. Е, скільки я вже лілій накупляла тільки у Флоріумі, у е, Мир Роз. Ні, не Мир Роз, а м- яскрава клумба. І нема, ну нема їх і все. Щось зжирає. Але нічого. Так, тут моя е, майтавер красуня. Я вже казала, я їх маю чотири. Така красуня, красуня, красуня. Значить, я їх маю чотири. Я, ну, я знала, що вони, що, ні, дві брешу, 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 брешу. Дві я знала, що це майтавер. Дві я купляла як в'юнка. Отаку квітку я бачила на базарі з квіткою. І так, як мені подобалася ота майтавер попереднього року, я ще дві купила. Так, ідемо далі. Ідемо до отої красуні. Все, вона вже, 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 треба її пора обрізати. І тут моя, що я казала, е, Висоцького. Ні, це не вона. Висоцького бакаловидний е, бутон. А тут вона отака. Але пахне, має запах, одним словом, красуня. Красуня, що скажеш. Так, іду ще сюди, покажу вам ще свою оту красуню, хоч бур'яни, бо я вчора казала з полю, не сполола. Але вона чомусь, ну, вона більша від мене. Вона від мене вища.
Де вона є? Чекайте, дивлюся, де маю стати. О, така краса, чи я показую, чи не показую, бо я кажу, вона вища від мене. Вона вже зараз буде лізти через паркан, але нехай лізе. Можливо, комусь за парканом підніме настрій. Красуня, красуня, красуня. Але чого вони так повертаються до паркану? На той бік, не знаю. Тут моя Експлорер, якщо я правильно називаю, зараз подивлюся. Як. Експло... Так, Експлорер. І це вона, це від Максим Розес. Це теж без пересорту. Я вже приглянула собі ще на осінь. Е, в нього треба буде замовити, оплатити і чекати осінь, тому що без пересорту. Я ще е, деякі е, поприглядувала. Це моя наперстяночка. О, такі зелені стріли я люблю. Тепер між трояндами мені подобається Експлорер. Я висаджувала пізно осінню. Ну, метр вона має, можливо, навіть метр десять. Ну, така досить, перший рік досить висока, все те, що я люблю. Тут знову моя Майтауер. Вже все. Ай, вона від, відквітає. Іду, куди я йду, куди ми йдемо ми з п'ятачком. Іду я в свої трави буряни. Ну, як не показати оцю красу? Ну, як не показати? Вже відквітає, але тут вже знову, одним словом, краса, краса, краса. Така. Це Еді Мітчелл. Це, що ви, пані Анічка, казали за цю попередню мою троянду. Ні, це не вона, вона інакша. Тут закрутка інакша, квіти за розміром такі, виворітка отака. Тут інакше, вона інакша. Тепер отут така красуня моя з базару. Запаху немає від слова взагалі. Запаху немає, але має свою красу. Бачите, такий бутон з таким червонуватим відливом. Тут маса бутонів отаких. Отаку я люблю. Нехай буде багато бутонів, але мені подобається. Отут хот какао. Це теж Максим Розес. Теж без пересорту. Теж квіточки такі маленькі, але вони тут не поливані нічого. Навіть не оброблені, бо руки ще не дійшли. От такі бутончики. Отака красунечка.
А тут теж моя любов, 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 любов. <laughs> Одна із таких любов — це Red Intuition. Хто її має, той знає, що це за краса. Ну, не знаю, бо трохи сонце знов підсвічує. Не знаю, чи я, що я показую, чесно кажучи. Не конче знаю, але догадуюся, що трохи щось показую, щось одним оком бачу. <clears throat> Це Red Intuition. Е, в описах пишуть метр двадцять, ні. Вона, коли молода, вона десь досягає метр двадцять, коли вона вже так, як у мене, не знаю скільки років, перше квітування, то, я думаю, десь метр тридцять вже має, а потім вона досягає мого росту метр сімдесят. Тут Керіо, так само кажуть, метр двадцять, ні. Вона вже має метр п'ятдесят, вона мені десь по ніс, трошки нижче носа, по роту. <coughs> А то перше квітування, а потім вона візьме висоту ще і ще. Тут Black Baccarat теж чорна, чорна, як ніч. Чорна, як ніч. Красуня, красуня, красуня. Вона подібна, квіти подібні на цю, що я кажу, е, е, чорна королева. Квіти, ну то не вона, форма куща ні. Тут моя королева із королев. Бачите? Ну, вона подібна і на Аляску. Вона подібна. Це я не знаю, чи може один той самий кущ називають двома назвами, чи як, я не знаю. Я не можу сказати. Так, тут отака красуня. Тут отака красуня. Я попереднього року ото все обривала. Оті бутончики, чи я показую, я обривала. І квітка була масивніша. Теж в описі показують метр двадцять, але вона вже мені майже зі мною рівна. Перше квітування, а що буде на друге, я скажу. Я вже задумуюся її зрізати дуже низько, щоб її бачити, бо то вже як дуже високо, я хочу бачити. Так.
І тут знов Red Intuition. Ну, це її треба бачити очима. Бо не, поки не знаю, зараз подивлюся, чи щось камера передає. Отакі. О, як я це люблю. Оце всередині розпустившися квітка і довкола бутони. І як би я не хотіла плюнути в сторону квіти Буковини, не плюну, тому що я познайомилася з отакими кольорами вживу. Ну, на базарі продають, знаєте, з квіткою, але я е, ну, дивлюся і я не розумію, вони вже такі підв'явші, під, е, підмучені, <laughs> так сказати. І я ніколи їх не купляла. А тепер я переключаюся на отакі кольори. Я би їх море зараз ще замовила. Я вже, я кажу, повторююся, у Максим Розис підглянула отакі і ще підкуплю. Отут так само щось буде, це квіти Буковини. Щось буде цікавеньке. Ну, я кажу, я переглянула свої дії. От скажіть мені, як пройти попри оце чудо природи або витвір людей. Як пройти? Я не знаю, що передає, щось бачу, що показую, але чи передає, тут не бачу, бо повністю на сонці. Ну, отут моя Констанс, прости мене. Ну, щось не моє. Прости мене, бідолашня. Тут так само Red Piano, так само я її обходжу. Вона е, видна, масивна, ну, але воно щось не, мені не йде. Ну, не можу себе переконати і не можу. І отак дрібними кроками я прийшла до отої красуні з базару. Я її ідентифікувала як ашрам. Це процентів дев'яносто, що це вона. Оці такі кольори. Ну, тут, тут дуже багато кольорів. Це вона. Запах такий дуже-дуже ніжний. Маю їх дві. Отут друга, висаджена попереднього літа. І не можу її зачепити. І вона вже мені під бороду. Ну, метр п'ятдесят вона вже має. Ну, це красуня без, без слів.
Ашрам. Не можу пройти оцю красу Black Magic. Тоже планую ще. Це від теж Max Roses. Такий бутончик і отака у відкритті. Тоже не бачу, що показую. Бачу, що, що є е, в камері, але чи щось лапає колір, чи не лапає, не можу сказати. Добренько, мої дорогесенькі, на тому я буду закінчувати. Ромашки показала свою теж не менш любов. Трояндочки мої любимчики теж показала. Боже, який бутон. Ну, слів нема. Одні емоції. Бережіть себе, мої дорогесенькі, бережіть рідних. Бувайте здорові і моє вам щире па-па, па-па. І ще покажу вам отаке чудо. Це вкорінені живці Стронг Анабель. Бачите, одна навіть задумала квітувати. Ті теж вкорінилися, вже пішли в ріст. Нема погоди, у нас жара, Львівщина, страшна спека. Ніби трохи захмариться, але дощів нема. Вони вже всі пішли в ріст, та вже почала квітувати, і та щось така не бачу без окулярів. І ця ніби теж щось задумує.